Друга частина про адаптивність та стійкість сорту горох. І хочу почати про витривалість під час літньої спеки. В умовах літньої спеки сорт демонструє фізіологічну стійкість до посухи. Листкова поверхня повільніше втрачає вологу, а коренева система глибше проникає в орний шар. Ефективно використовуючи ґрунтову вологу, це дає змогу підтримувати належний рівень фотосинтезу навіть за дефіциту опадів. Захист від хвороб є ще однією сильною стороною сорту гайдук. Має високу толерантність до основних патогенів гороху, таких як фузаріоз, аскохітоз і борошниста роса. Стійкість формується за рахунок щільної епідермальної тканини, природного воскового нальоту на листках і рівномірного дозрівання, що зменшує період сприйнятливості до інфекцій. Завдяки цьому сорт не потребує частих фунгіцидних обробок і зберігає здоровий стан посівів до жнив. Польові випробування та практика на господарствах підтверджують, що він має стабільну врожайність на рівні від 3,5 до 5 тонн на гектар. Навіть у роки з дефіцитом опадів або підвищеним температурним навантаженням за сприятливих умов і дотримання рекомендованої технології вирощування, сорт здатний перевищувати середній показник по регіону на 10-15%. Таким чином, гайдук – це сорт із високою стійкістю до стресових факторів і мінімальною залежністю від погодних коливань і гарантовано стабільний результат в полі. Тож, кому цікаво посівний матеріал гороху і гороху гайдук, ви його можете замовити у нас на сайті interagrolab.info або звернутися за номером телефону нижче до менеджерів, які вам допоможуть підібрати той, що буде підходити вашому регіону. Тож, гарного вам дня і запрошуємо до співпраці разом з нами.